Цей світ, як я, такий ще молодий, налитий сонцем, сповнений краси, сміється й плаче, грішний та святий, усі епохи і на всі часи. Цей світ, як я, цвіте поміж кульбаб, провадить буслів по серпневих ранках, володар душ і споконвічний раб. Корюсь йому, я гостя полонянка. Цей світ чудний, без правил та інструкцій, такий, як є, і я така, як є. Метеликом танцює між настурцій і тішить око, сльози часом лє. Цей світ, як я, творіння Божих рук, в нім таїна Творця у кожній миті, що зіткана з любові, поту й мук, що квітне й кровить поміж блакиті.
Щось мріє гай над річкою, неба край, як золото, мов золото поколото. Гори тремтить ріка, як музика. Гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, як музика.